Привіт, друже. Ти знаєш, що буде, якщо ти будеш виконувати короткі щоденні медитації? Ти відчуєш більше спокою, з'явиться ясність в думках, ти будеш краще засинати, матимеш більше ресурсу. Ти покращиш свою дисципліну, як і в практиці, так і в реальному житті. Для чого це, запитаєш? Ну, в тебе має бути власне бажання розвиватися в житті, шукати щось нове, відчувати себе краще, усвідомлювати свої дії, вчинки, робити усвідомлений вибір. Мене звати Дмитро. Я вже 8 років проводжу ретрити, проводжу навчальні курси медитації, маю власне великий досвід цієї практики. Супроводжую багатьох людей і бачу лише позитивні результати. Я радо запрошую тебе на 21-денний марафон коротких медитацій, щоб відчути внутрішній спокій і свободу від власного его, від старих, відживших своє ілюзій. Ти готовий піти в цей досвід? Знаєш, для чого тобі це? Щоб повернути собі спокій, навчитися практиці медитації без зайвої теорії, коли все чітко, структуровано. І є достатньо часу, щоб відчути себе. Я не буду поспішати, говорити зайве. Мій досвід близько 2000 годин цієї практики. Я тобі дам особливі підходи, які доволі швидко поможуть тобі з'єднатися зі своїм тілом, свідомістю і диханням. Повір, так ефективніше жити. Це его може не хотіти, але твоя душа тут саме для цього. І одне з кармічних завдань – пізнати себе, своє втілення, свою природу. Друге – це жити з цієї природи. Які умови? Ти не повіриш. Вільна, комфортна оплата для тебе, яка створює цінність. Давай вчитися жити зараз усвідомлено.
діяти нового стану. Вийдемо з матриці, яку самі створили своїми думками, обмеженнями. І будемо трішки щасливіші, вільніші від свого его, від своїх попередніх установок. Ну що, ти готовий? Тоді чекаю тебе з 1 вересня в нашій групі, яку ти знайдеш за посиланням під цим відео. І все. Щодня буде онлайн-практика, яку ти можеш пройти в комфортний для себе час. Приєднуйся. Відчуй внутрішню свободу.